Зараз у моєму об'єктиві близько 30 котів та собак, хоча це відео радше про людей, які живуть серед нас.
Не подивитись на моє хазяйство хвостате.
Щодня на цю жінку чекають десятки покинутих звірят, яких вона любляче називає своїми дітьми.
Кись, кись, кись.
Розкажіть, будь ласка, вашу історію. Як вас звати?
Вікторія Станіславівна Ліфанова. Пишу часом вільне життя, розповіді про жінок, печатають. Вірші пишу.
А можете розказати якийсь вірш?
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Але скажу, моя дитинка померла. Сонце за обрій тихо сідає, мати синочка все виглядає. Прийди, синочку, прийди, моя пташко, бо на душі моїй так сумно і важко. Сумно і важко на світі без тебе жити. Що ж мене, синочку, з цим робити? Пішов за обрій, пішов за хмари, лиш в тихих снах ти приходиш до мами. Молюся за тебе, мій любий синку, щоби Господь дав тобі хвильку спочинку. Хай ангели Божі тебе стиха вітають. Ой, і далі забула.
Можна я вас обніму?
За ненормально вважають.
Сам удома. Там жінка така виходила, вона годувала голубів.
Ага.
О, а ви котів. Але це не означає, що це ненормально.
Несу водичку в каністрі. На що ви їй воду несете? Хай десь знайдуть. Діти мої, зараз. Тако, всі рядочком, на. Да? Тьотя фотографує, я ж в кадр. Тютьку мою. Годна, не годна, а йду. Йду, бо знаю, що вони мене чекають. Зажарку роблю. Цибулька, морковка, пару ложок муки, приправа мівіна, розбавила або бульйону, або черствий хліб беру, собакам мазаю, купляю нутряк. На, моє сонечко, ходи, бабуся дасть, на, моя рибка. Може, вигнали таким подростком. І вона боялася, бо, видать, її били, я так помаленьку кось-кось кидала, вона вже моя. Я кота рижик, а пес він пристав до мене. Без нога кисочка в мене є. Без одної ноги її підкинула. Таке, та й годує бабуся.
Допомогти.
Ну, сухий корм, якісь такі мушкірки беру, курячі лаби беру, а крупу купляю в того Сергія.
І ви то все платите з своєї пенсії, так?
Ну, а як ж?
Ну.
Тисячу ту, що мені за сина додали, так як я одинока, з пенсії йде. Тільки на одну ту котячу кобасу 900 гривень, бо я веду бухгалтерію.
Ой-ой.
Я себе потратила, а що для котів, для собак?
Якби хто мав бажання і лишні гроші, правда?
Ну,
Можете допомогти. А також тут є не тільки старі коти, тут є молоді котики, яких можна взяти собі і мати вірного друга.
так. Так.
Просимо не стидатися.
Не стидатися.
<laughs> Дякую.
Дякую.